Хочу вам показати зв- свої знахідки а, на сьогоднішній день. А, щось я купила в комісійному, щось за знижкою. Дивимося, це дві нові ляльки. Ось такі гарненькі мордахи. На них була знижка. Вони були за одне євро. Хоча спочатку ціна була три дев'яносто дев'ять на кожну. Тобто на кожній я зекономила по три євро. Але вони зовсім-зовсім нові. А, нема лише а, пластикової упаковки зверху, тому ось таку знижку на них зробили. А, наступне, ось це по знижці я купила, е, коштувало євро. Я купила за двадцять центів. Така якась фігурка. Не знаю, що воно таке. А, а наступне я купила за зниж... е, бі- без знижки ось такий чобіток за євро новорічне. Не знаю навіщо, але навіщо ж воно мене, мені було потрібне. Далі ось такі чотири капелюшки новорічні. Теж вони коштували, коштували. Де ціна? Ага, ось євро за чотири капелюшки а, для ляльок. А, в комісійна, в комісійному магазині я сьогодні була, купила багато листівок, дуже багато, але в комісійному в мене знижка, тому а, одна листівка вартує а, двадцять центів, тобто одна для мене була а, за десять центів. Також у комісійному я придбала ось так, таких маленьких цікавих штучок. А, ось а, такий, така дитинка. А, а, ці маленькі штучки коштують тридцять центів кожна, але моя знижка п'ятдесят відсотків, тобто по п'ятнадцять центів. Ось таки. А, ось така вазочка. А, далі а, наступна за п'ятнадцять центів ось, ось такий телефончик. Нагадаю, вони е, чи з фарфору, чи щось таке, порцеляна якась. І ось такий чайничок на підставочці, теж за п'ятнадцять центів мені обійшлося. А також мені захотілося ось цю дівчинку, але ця дівчинка не просто дівчинка, а вона колаку, е, дзвіночок. Ось. А вона коштувала два євро, я за знижкою її взяла за одне євро.
Гарненька така, як на мене. І я знайшла ось таку цікаву ляльку у комісійному. Ось вона ось, ось така. Її ціна була євро і п'ятдесят центів. Я взяла за а, сімдесят п'ять копійок. А, мені здається, вона зроблена з соломи, такий якийсь дуже-дуже цікавий матеріал. І тут дерев'яна підставка. Але так як мені подобаються ляльки в національних костюмах, то я думаю, це за сімдесят п'ять центів дуже гарне придбання. Тому пишіть коментарі, що ви думаєте про мої покупки і чи варто взагалі такі купувати, чи мені це одно й подобається, чи може ще комусь це подобається.